Вітаю! Мене звати Роман Синюк, я з міста Хмельницького, і як проходить мій ідеальний день, найкращий. Я дуже люблю поспати, але є такі ранки, коли я обожнюю сам себе, тому що я тоді супермен сам для себе. Прокидаюсь я десь приблизно о 7-й, роблю невеличку зарядочку, одягаю навушники, вмикаю свій плеєр, рандомно вмикається якась прикольна пісня з мого плейлиста, і в мою кров починають поступати ендорфіни, гормони радості і щастя. І я виходжу на вулицю і біжу 3 кілометри, інколи 6. Після цього я йду і купаюсь в річці. Це може бути зима, особливо коли це зима, то я купаюсь в ополоночці, звертаюсь до неба, до вітру, до землі, до води. Можливо, загадую якісь бажання. Після того я їду на роботу. Я працюю на речовому ринку, <laughs> спілкуюсь з людьми, і я люблю свою роботу. Після обіду в мене може бути тренування, інколи репетиція, можливо, ввечері заняття акторством. Коли я приходжу додому, я готую вечерю для себе та для своїх дітей. Я живу з двома класними пацанами, моїми дітьми, 17 і 15 років. Ми живемо троє. Я готую вечерю, готую м'ясо. Ми любимо їсти м'ясо. Потім я дивлюсь з сином молодшим якийсь фільм. Ми шукаємо якісь кіноляпи, прикалуємося, якщо це кіно дешеве або, можливо, якесь не зовсім якісне. Це теж цікаво, тому що ми знайдемо, що поржати, поприкалуватися. І потім я лягаю спати. Я дякую Богу за цей день. Я, можливо, прошу його про наступний прикольний, класний день. Засинаю і дивлюсь прекрасні кольорові сни. Інколи це прям неймовірні сни. І потім я знову прокидаюсь і йду жити своє найкраще життя.